Пане Олеже, почнемо ми з того, що у розвідувальній спільноті Сполучених Штатів Америки шок через кандидатку Трампа на посаду директора національної розвідки. Про це повідомляє Тайм. Багато публікацій, багато інформації про неї. І співробітники американської розвідки дійсно шоковані рішенням новообраного президента Трампа призначити Тулсі Ґаббард на посаду директорки національної розвідки США. Давайте так, на вашу думку, у чому основна причина невдоволення? Тому що їх багато. Видання наводить одне з причин – це те, що аналітики розвідки найбільше занепокоєні тим, що Ґаббард у ролі директорки національної розвідки може почати цензурувати розвідувальні висновки, які критикують Росію, і припинити фінансування потенційно перспективних розслідувань.
Ну, як би вам сказати, я думаю, що там приводів для критики 101% від всіх якостей пана Габбард, оскільки вона є прихильницею теорії змов, вона неодноразово висловлювала контроверсійні заяви, її професійні якості і життєвий досвід і близько не лежить в площині роботи спеціальних служб. Я не можу назвати жодної причини, окрім лояльності Трампу і демонстрацію Трампа оплати за цю лояльність, яка би лежала би і обґрунтовувала би, і взагалі би створювала підстави для її призначення. Призначити її в розвідку – це принизити все розвідувальне співтовариство Сполучених Штатів, причому з розмаху і дуже смачно. Я схильний вважати, що її не вдасться призначити на цю посаду. Як, власне, і генерального прокурора, якого хоче Трамп, і ще декілька доволі одіозних персонажів там, де необхідно буде згода американського парламенту. Оскільки треба пам'ятати, що парламентські вибори, мається на увазі і Палату представників повністю, і третину, тобто проміжкові вибори Сенату, виграла республіканська партія, а не Трамп. У Трампа там є значна частина людей. І, безперечно, завдяки Трампу виграла республіканська партія. Але в нього немає більшості і немає абсолютної влади всередині республіканської партії. І вже наразі в Сенаті дійсно дибки волоси стають у парламентарів від деяких прізвищ, які озвучує Трамп. І вони прямо говорять, що вони будуть прискіпливо вивчати їх біографію і дивитися перед тим, як голосувати. Тим паче, що Сенат є обов'язковою ланкою для подібних призначень, а в Сенаті оновилася тільки третина. І у республіканців там є більшість, але навіть в цій більшості оновилася тільки частинка людей, завдяки чому вони взяли більшість в Сенаті. А у Трампа тільки частина з тих, хто зараз прийшов, хто є однією третиною. Тому навіть математично можна просто подивитися на ситуацію і зрозуміти, що, скоріш за все, Сенат таки зможе виконати роль імунітету від найдурніших кадрових призначень. І було би дивним, якщо в команді Трампа і персонально Трамп не розуміли би цього. Тому схильний вважати, що Трамп зараз намагається тим самим продемонструвати, що він зробив все, що міг. Він обіцяв їм, він робить, він подав їх на призначення. Але оцей от негідницький deep state, який треба знищити, оці всі негідники на руках надвисаючи, вони не дали йому їх призначити. Ну що поробиш? Він же не винен, що в них така біографія. Він, зі свого боку, зробив все, що можливо. Але я думаю, що сам Трамп сподівається, що декілька з цих персонажів Сенат зріже. І саме для цього вони десь заводяться. Знаєте, як студенти, коли пишуть дипломні роботи, то зазвичай якусь абзац дурні вставляють спеціально для того, щоб пройшов весь інший текст. Щоб, ну, от прям дибки волосся вставало, коли читаєш, кажеш: "Стоп". І научний керівник казав видалити ось це, і все інше вже виглядає на цьому тлі значно розумнішим, значно кращим. От я думаю, що ця нешановна пані є такою ложкою дьогтя або цим абзацом дурні в загальному списку призначень. Єдине, що вона там не єдина, їх двоє-троє точно є тих, по кому в Сенаті будуть дуже серйозні дебати.
Пане Олеже, як я розумію, то це ж Сенат взагалі ініціює перевірку саме в ФБР, тому що перехідна команда Дональда Трампа оминає нині традиційні перевірки ФБР, принаймні про це пишуть і в засобах масової інформації. І для таких претендентів на ключові посади в адміністрації, використовуючи приватні компанії для формальної перевірки. Ну, тобто, поясніть, ось цей проміжний етап, чи дійсно Сенат це направляє в ФБР, чи навпаки, як це відбувається?
Ну, в Сполучених Штатах є велике розвідувальне співтовариство, і ФБР уповноважено перевіряти, зокрема, на контрдиверсійну і іншу діяльність. Це як на спецперевірка СБУ. Але є ще інші, які працюють в секретному режимі і які також можуть проводити певні перевірки, свої негласні дії стосовно таких кандидатів. Тому там багаторівнева, направду, система, яким чином можна виявити, чи є людина, чи не є, наприклад, завербованою іноземними спецслужбами, чи несе ризики для національної безпеки. Але так само, як в Україні, це носить, скажімо, консультативний характер і в деяких випадках може накладати обмеження дійсно не консультативні, а прийняття рішень по обмеженню доступу до певної інформації. Але все одно для політичних призначень, перш за все, це консультативний висновок, і, відповідно, Трамп може ігнорувати позицію ФБР. Тому тут складається зараз це лекція коротка з приводу того, як це відбувається. А тепер що відбувається з приводу цих кандидатів. Поки Трамп їх не подав на призначення, перевірка їх, поки Трамп їх не подав на призначення на перевірку, вона не відбувається. Має хтось звернутися. Тому наразі, судячи всього, це роблять американські парламентарі навколо тих прізвищ, які озвучує Трамп.
А ФБР мало би їх так чи інакше перевіряти пізніше, коли формально Трамп вже подасть їх на призначення. А парламентарі хочуть перевірити раніше, для того, щоб саме через публічний тиск дезавуювати, що ці кандидати не підходять на подібні посади, і ось позиція ФБР стосовно ризиків, які пов'язані з ними. Зокрема, для діалогу з Трампом закритого і, можливо, для того, щоб потім були зливи до медіа або і прямі виступи американських парламентарів з тим, що подібні кандидати от навіть не пройшли спецперевірку ФБР. Тому так, наразі це ініціює не команда Трампа, це ініціюють парламентарі для того, щоб запустити цей процес раніше, ніж він формально має відбутися.
Пане Олеже, Newsweek вийшли з статтею про те, що перші 100 днів президентського терміну Трампа будуть характеризуватися агресивною політикою, якої США не бачили майже 100 років з часів Франкліна Рузвельта. Як ви трактуєте для себе ці слова? Чи якраз таки свідчать кадрові призначення, про які ми з вами говоримо, кадрові призначення Трампа про це, що саме ці люди будуть дуже агресивно впроваджувати його повістку, або ж, можливо, ви для себе знаходите інше пояснення цієї статті, цього заголовку?
Ми з вами в ефірі і в багатьох інших ефірах обговорювали ще за місяці до виборів, що у випадку перемоги Камали Харріс ризик в тому, що може бути політична криза, вуличні протести, все інше. Ми побачили, що Трамп переміг в одні ворота. У випадку Трампа означали тоді ризик того, що може бути інституційна і політична криза внаслідок його кадрової політики. Це було зрозуміло ще за півроку до виборчого процесу, внаслідок прийняття рішень, які можуть суперечити нормам нормативній базі Сполучених Штатів, себто створення інституційних криз і паралічей, коли він дає незаконні, простіше кажучи, накази або влазить на територію повноважень незаконно інших органів влади. Все це, власне, буде найближчі 100 днів, півроку, це точно. І я думаю, що саме з цим пов'язаний такий заголовок і така оцінка. З Байденом у нас була проблема з рішучістю, але була готовність до складних рішень, класичної політики, послідовної, каскадної, багаторівневі рішення, стратегії. З Трампом рішучості буде хоч відбавляй. Це точно те, з чим проблем не очікується. Зато от складні рішення – це точно не про Трампа і це точно не коньок його команди. Тому зараз будуть з плеча рубати праворуч, ліворуч і в внутрішній, і в зовнішній політиці. Ну, що можна очікувати? З такого не поверхні. Це провокування напруження з Європою. В Європі вже всі на низькому старті з приводу того, що Трамп може розпочати і торгівельні певні війни, і навколо безпеки висувати різні прості суперечливі ідеї, які будуть розвалювати трансатлантичну єдність. Друге – це всередині Сполучених Штатів антимігрантська політика жорстка. Це депортації, це відміни дозволів на проживання, це стіна на 2 метри вища, ніж планувалося до того, і завезення нільських крокодилів, щоб патрулювали кордон з Мексикою. Ну, я, звісно, жартую зараз, але всі драконівські міри, які можливі по міграційній політиці, скоріш за все, будуть на столі, і частина з них будуть намагатися їх реалізувати в команді Трампа. Також це буде проактивна політика на напрямку воєн, які тривають. В Україні приїдуть з повним горщиком простих ідей стосовно російсько-української війни. В Ізраїлі також напряглися на Близькому Сході стосовно того, які ініціативи можуть чекати їх. Цілком вірогідно, що партнерам по Індотихоокеанському регіону також буде не дуже комфортно через те, що Трамп може провокувати напруження там, де їм би не хотілося. Жодна з цих країн точно не хоче і не спить і бачить війну з Китаєм або війну на Корейському півострові, або в Південно-Китайському морі, там філіппіно-китайська точка протистояння, та й взагалі, направду, в Південно-Китайському морі, по-моєму, найбільша кількість потенційних конфліктів на сьогодні в світі і найбільший торгівельний трафік, який відбувається там територіальних спорів один на іншому. І Трамп може просто провокувати ці протистояння, детоновувати їх навіть раніше. Умовно кажучи, Трампу може розвідка покласти на стіл доповідь про те, що Китай не готовий зараз до великої війни, але Китай готується. Ну і Трамп може сказати, так, а чому тоді не спровокувати зараз, наприклад, підняття ставок для того, щоб Китаю прийшлося змінити свої плани? Я думаю, що дибки стануть волосся у половини партнерів в Індотихоокеанському регіоні, тому що підняття ставок може відбуватися за їх рахунок. І тому ясно, що тут може бути ціла низка криз по світу, які будуть провокуватися його політикою. У республіканців їх символ партійний – це слон. Так от, ще ніколи не було настільки метафора їх символу близька до реальності, як зараз, коли реальний слон потрапив в реальну посудну лавку. І тепер все буде падати. Зрештою, можливо, частина з цього мала би впасти, і Трамп – це такий буревій, який знесе і все зайве. Але поруч з тим він позносить і багато того, що є корисним, і дай Боже, щоб він не зніс певні несучі конструкції. З Трампом це велике очищення, тому що він є вироком всім тим проблемам, які ігнорували і робили вигляд, що вони не існують, або що їх можна ще відтермінувати, а можливо воно само пройде. Ні, зараз всі хронічні проблеми, вони запаляться і стануть руба. І Європі прийдеться задумуватись над власною безпекою, геополітичною роллю, і координуватися між хорошими хлопцями по світу горизонтально без Сполучених Штатів, а не тільки сподіваючись на роль шерифа Сполучених Штатів між різними регіонами. Барель вже з'їздив в Південну Корею. Зараз в Китай приїхав прем'єр-міністр Японії. З Південною Кореєю також відбувалася низка консультацій і українських прямих мається на увазі. Ціла низка зараз буде таких двосторонніх, багатосторонніх форматів, які будуть намагатися зшити західний світ, беремо в лапки, що би це не значило, хто би себе туди не відносив, без проактивної ролі Сполучених Штатів, бо вони були ключовим лідером і ключовим об'єднавчим фактором, таким собі павучком всередині цієї павутинки, яка між собою часто місцями не була пов'язана. Зараз міні-павучки починають намагатися працювати над тим, щоб ця павутинка існувала і без ключового американського павука і витримала натиск, який нас чекає найближчим часом, щоб колективний Захід не розповзся по швах під ударами коаліції негідників.
Пане Олеже, на сам кінець, от ви якраз таки говорили про торгівельні війни і перед нашою розмовою, посилаючись на одне з видань, вказувало, що Трамп хоче ввести від 10 до 20% мита на всі товари за кордону і ще більші на китайські товари. І тим часом Макрон стривожився. На думку Макрона, новий президент США може заявити європейцям, що якщо ви будете більш благодушними, ми введемо мита на вас. При тому, що Європа вже ввела мита на китайські автомобілі, а Пекін відповів митами на європейські марки. Чи ризикують, на вашу думку, ризикують, так? Ми розуміємо, що ризикують країни Європи бути втягнутими в торгівельні війни зі Сполученими Штатами Америки, з Китаєм одночасно через економічну політику Дональда Трампа. Проте, як це впливатиме саме на Україну? В даному випадку нам цікаво, що буде з нами.
Для нас буде негативний наслідок в тому, що менше грошей і, відповідно, складніше буде підтримувати Україну, проводити певні ініціативи в конкретних часових проміжках. Мається на увазі не в цілому, але певні моменти на тижні, місяці може бути заблоковано вікно можливостей для того, щоб розширити підтримку України. Це погана новина. Друга погана новина, що зменшення трансатлантичної єдності може відбиватися на інституціях, які забезпечують прийняття рішень колективне, наприклад, всередині НАТО цими країнами, і, відповідно, вони можуть бути заблокованими або пробуксовувати в можливості прийняття рішень там, де це необхідно Україні. Тобто колективні формати будуть менш ефективними. Потрібно буде працювати на двосторонньому рівні. І тут ще ряд є певних ризиків, але плюс-мінус вони також характеру всі. Позитиви, для того, щоб коротше. Це активізує співпрацю двосторонню і новими форматами, малими групами. Європі прийдеться це робити, і не тільки Європі, але і Індотихоокеанському регіону, і, відповідно, почнеться ця координація, про яку ми з вами говорили, під тиском Трампа. Якщо Путіну не вдалося, то, можливо, хоча б Трампу зараз із страху перед Трампом в Європі вдасться пробудити Європейський Союз, європейські держави на те, щоб бути рішучими. Там, де вони не злякалися Путіна, можливо, злякаються Трампа. Також це створить вікна можливостей для більшої кооперації з Європою, тому що Європі прийдеться брати більшу відповідальність за підтримку України, а тут плече коротше і, відповідно, ми можемо розраховувати на більший рівень рішучості, тому що вигальмовуючим фактором і для Франції, і для Британії, і для Скандинавії виступали Сполучені Штати. Разом з Трампом піднімаються як ризики, так при цьому і оця от стеля скляна під назвою «Не ескалюйте» Вона також, будемо сподіватися, я думаю, що з дуже високою вірогідністю вона скресне, її просто не буде. І, відповідно, ті, хто хотіли бути більш рішучими, вони отримують таку можливість. Просто проілюструю банально. Швеція Україні готова була передати два літаки дальнього розвідування. Жодного з цих літаків в Україні нема. По інсайдерам американським, по їх інформації, Сполучені Штати сказали, навіщо два, хай буде тільки один, і навіть на один не дали дозвіл передачі, тому що там є американське обладнання. Наскільки це правда, ну, зараз складно судити, тому що все це секретні речі, але ціла низка інсайдерів в західних медіа надали подібні свідчення. І в результаті ми бачимо, що літаків до сих пір нема. Оце один з моментів, коли Сполучені Штати, і таких їх сотні різного рівня, великого і маленького, виступали таким собі обмежувачем максимального рівня рішучості. З Трампом це також зникне. І от одним з маркерів перших може бути якраз надання Україні хоча б одного такого літака. А далі може відкритися шлях і до багатьох інших обладнань, технологій, кооперацій, які були недоступні саме через політику адміністрації Байдена на європейському просторі. Коли говорять про те, що Європа не зможе компенсувати Сполучені Штати повністю, це абсолютна правда, і кількісно не зможуть цього зробити. Але Європа може виступити гаманцем для закупівлі на інших ринках: Індія, Південна Корея, там, де зараз якраз може відбутися активізація відносин. І тоді вони можуть закрити значну частину від того, що нам покривали Сполучені Штати. А також Європа може в низці позицій і сама забезпечити якісно іншу підтримку. Ну, наприклад, тих же F-16 в Європі сотня-дві, які можна передати Україні і без Сполучених Штатів, мається на увазі, не беручи в них літаки, а тільки маючи дозвіл на це, в Європі є. І пілотів, відставних ветеранів, і техніків для обслуговування F-16 в Європі також є, яким можна було б дозволити контрактуватися до української армії для обслуговування літаків і для пілотування. І добровольців серед них є. Але просто наразі діють обмеження на це. А так Україна могла би навіть тільки рішеннями Європи, якщо Європа проявить рішучість, а без Сполучених Штатів надвисаючи на руках, цілком вирогідно, що якраз Європа зможе це зробити, забезпечити Україні сотню-дві F-16. І це навіть при дефіциті снарядів, всього іншого, може дати серйозний разючий ефект для лінії фронту. Вже не говорячи про те, що і ракети для F-16 виробляються, зокрема, і в Європі. В Європі є підприємство, на відміну від снарядів, яких мало виробляється, але по ракетах Європа один з лідерів. Тому тут є можливості до нарощення, і ці шанси також відкриваються саме через зростання цього напруження.
Пане Олеже, я вам щиро дякую за цю розмову. Дякую за те, що ви знайшли час поспілкуватися. Я вам бажаю спокійного дня. Нагадую, що Олег Саакян, політолог, був з нами на прямому зв'язку.